Ну і осінь прийшла і нову зачіску принесла, можна як сказати і так. Перукарі кажуть, саме восени українки оновлюють стрижки, але волосся відростає і стрижка дуже швидко втрачає свою форму. І, власне, що робити у такій ситуації? Відповідь одразу після нашого матеріалу.
тридцятичотирирічному менеджеру Олені закортіло радикальних змін у житті. Тому дівчина вирішила обрізати свої довгі руді коси.
Устала от своего старого образа. Очень захотелось изменить свой стиль, свой имидж. Вот, и мне кажется, что это э, будет толчком в переменах в моей жизни. Говорят вообще, что со старыми волосами уходят все старые проблемы.
Щоправда, з короткою зачіскою Олена планує ходити близько півроку, а потім має намір знову відростити волосся і, можливо, навіть перефарбуватися у білявку.
Женщина не должна бояться перемен, иначе мужчины, они ищут более ярких, экспрессивных э, женщин.
Відростити волосся після короткої стрижки – справжня мука, ділиться із сніданком власним досвідом двадцятирічна Єфросинія з Кіровограда.
Самое ужасное начинается после двух месяцев, когда они начинают отрастать и нависать на, на уши. Это тяжело за ними ухаживать, укладывать. Приходится закалывать, оно все равно вылазит, и это отвратительно.
Окрім того, кожен ранок дівчини починався з важкої артилерії – пінки, гелів, лаків. Це псувало волосся та забирало щодня сорок хвилин дорогоцінного часу.
Длинные волосы гораздо быстрее можно было привести в порядок.
Та насправді існує унікальна технологія функціональної англійської стрижки, яка дозволяє і форму волосся зберегти, і його здоров'я. Таку технологію презентували на ексклюзивному семінарі перукарського мистецтва, що відбувся у Києві.
Эти стрижки имеют очень хорошие свойства. Когда волос отрастает, то нет каких-то вот барьеров, препятствий, человек не меняет форму. Эта форма очень мягко выходит в более длинный волос. То есть нет вот этого перехода от гадкого утенка к появлению белого лебедя. То есть человек всегда будет выглядеть красиво.
Такого ефекту перукарі досягають завдяки моделюванню у два етапи – спочатку на вологе, а потім на сухе волосся. Вартість стрижки залежить від рівня майстра та салону, тому і коливається від двохсот до двох тисяч гривень.
І у нас в гостях тренери з перукарської майстерності Хелга Айгнер та Харальд Мец. Вам доброго ранку. Ну, власне, ви з Германії приїхали сюди для того, щоб навчити наших перукарів нової техніки англійської. Скажіть, а ну, українці, я так розумію, от нещодавно познайомилися з цією технікою. А наскільки давно вона вже в світі відома і нею давно користуються?
So, Добрий ранок, äh, schön da zu
Ага.
Доброго ранку.
sein.
Доброго ранку.
Ähm, das Besondere an unseren, an diesen englischen Techniken ist, dass sie einfach die Verbindung von äh, einem Fundament, von einer perfekten Basis haben, aber auch trotzdem einfach ähm, wir im Zeichen der Zeit bleiben.
Особливість цієї англійської техніки полягає в тому, що тут поєднується ідеальна база, але, незважаючи на це,
Das heißt, unser internationales Team arbeitet bei ganz vielen Fashion Weeks Backstage und ähm, da ist eins unserer wichtigsten Sachen einfach wirklich ähm, diese Laufsteg-Look wirklich äh, zu übersetzen auf äh, kommerzielle Salonarbeit und für den Kunden einfach äh, zu Hause einfach äh, tragbar und äh, möglichst komfortabel für den Kunden zu machen.
ми з часом можемо приєднати досвід нашої міжнародної команди, які працюють на рівні бекстейдж, і, власне, вони досягають передачі луку до комерційного, до рівня комерційних салонів. І, і можна таку зачіску носити і вдома, і будь-де, наші клієнти дуже задоволені.
А взагалі легко навчитися цій техніки? І як справляються наші українські майстри з нею?
Okay. Ähm, Harald und ich äh, sind äh, absolut äh, positiv überrascht über die Ukraine.
Харальд і я абсолютно вражені щодо українців.
Es ist unser erstes Mal in der Ukraine und ähm, als erstes, ihr habt wunder, wunderhübsche Mädchen, ganz tolle junge Damen, so wie Sie auch.
Ми перші в Україні і чудові, гарні дівчата, надзвичайно привабливі молоді жінки, такі як ви, дуже приязні.
Und äh, freundlich und ähm, äh, die Leute in unserem Publikum sind sehr, sehr ähm, willens, äh, sie möchten lernen.
І люди в нашій аудиторії
Man merkt einfach äh, den Willen und das ist für uns das äh, Schönste und macht natürlich allen dann Spaß.
дуже хочуть навчитися. Тобто ми помічаємо їх бажання, і це найкраще для нас, і це робить нашу справу клас.
Це, це дійсно унікальна техніка, яка допоможе жінкам виглядати кожного ранку протягом довготривалого часу гарно. А, ну, цікаво взагалі, чи е, така техніка англійська, вона для всіх типів стрижок підходить? Чи є якісь виключення?
Ja, absolut für alle Typen
Угу. Так?
Так, абсолютно для всіх типів.
geeignet. Weil wir haben Mischungen. Wir achten immer auf Kopfform, Gesichtsform und Lebensstil der Menschen.
Тому що ми маємо комбінацію, ми дивимося на форму обличчя, на форму голови і на стиль життя людини.
Und danach setzen wir die Technik. Das kann vom klassischen Haarschnitt, dazu haben wir die Classic Cuts, die wir mit T G vermitteln, oder eben auch mit unseren Kollektionen, wo wir eine Menge an, eine breite Masse an schönen Formen und vor allem Farben, äh, die die Helga dann macht, weil alles ist eine Kombination in Verbindung, äh, den Menschen zeigen und, äh, individuell für jeden Kunden dann arbeiten.
І за цими параметрами ми пристосовуємо техніку. Є класичні стрижки, але є е, певні тренди з наших колекцій. Ми е, створюємо гарні форми і гарні кольори, за які відповідає Хельга. І все це ми поєднуємо і е, е, пристосовуємо індивідуально до кожного клієнта.
Власне, тобто це і незалежно від густоти волосся, і взагалі від, ну, тобто немає, немає значення, який тип волосся, тобто будь-кому можна зробити цю техніку, виконати в цій техніці.
Ja,
Ага.
Нік. Так, це правильно.
es ist einfach wichtig, dass man den Haartyp beachtet und jedes Haar kann schön aussehen, wenn man die perfekte Technik dazu wählt.
Важливо звертати увагу на тип волосся, але будь-яке волосся може буде виглядати чудово, якщо обрати хорошу техніку для цього.
Ну, мені б змінили зачіску чи ні?
Ja, er sieht sehr schön aus.
Так, вона дуже гарно зараз виглядає,
Так?
Aber natürlich ist meine Aufgabe
проте.
Дякую.
immer, Feinheiten zu verbessern.
Але, звичайно, моє завдання постійно вносити
<laughs>
Дякую, дякую.
якісь зміни. Данке.
Власне, власне, ми е, зараз бачимо фото Девіда Бекхема та його старшого сина Брукліна. У них стрижка Боб, яка виконана саме в англійській техніці. От, е, власне, це виняток з правил, чи ця техніка і справді підходить і для жіночих, і для чоловічих зачісок? Ага.
Ja, also auf jeden Fall, es ist eine Undercut-Technik.
Так, це англійська дійсна техніка, вона застосовується і у жіночих стрижках.
Die gibt es auch im Damenbereich. Und es ist natürlich im Männerbereich gerade ein richtiger Trend.
І, звичайно, це справжній тренд у чоловічих стрижках.
От мені дуже подобається ваша зачіска і, звичайно, ваша. У вас теж в англійській, в англійської техніці виконано?
Natürlich.
Так?
<laughs> Ja, und äh, ich denke, gerade mein Haarschnitt ist momentan ein gutes Beispiel, weil, äh, um ehrlich zu sein, ähm, der ist jetzt ähm, sechs Monate alt.
Так, звичайно. І я думаю, що моя зачіска зараз, моя стрижка – це хороший приклад, чесно кажучи. Їй зараз шість місяців, я ношу її.
So, ja, ich komme von einer wirklich sehr, sehr, sehr kurzen Haarschnitt
Нічого собі! Вау!
І в мене була дуже-дуже коротка зачіска, дуже коротка стрижка, і зараз це для мене не проблема, тому що з ідеальною технікою волосся відростає і постійно я маю хороший вигляд.
und es ist wirklich, ähm, es ist kein Problem, weil es einfach mit der guten, mit der perfekten Technik ist das einfach äh, immer möglich, sich wirklich auch äh, gut die Haare wachsen zu lassen, wenn man möchte.
Таке враження, що не щойно вийшли з салону. Власне, пропоную зараз переглянути е, інформацію. Ми підготували про топ три, про, про топ три е, стрижки, е, які змінили світ. Давайте подивимось.
Практично і стильно – це все про стрижку Боб. Її автором вважають француза Антуана де Парі, а популярною вона стала завдяки Коко Шанель. У наші часи про популярність Боба потурбувались Вікторія Бекхем і співачка Ріана. У сімдесятих роках легендарний перукар Відал Сасун шукав і знайшов стрижку, для укладки якої потрібно було мінімум зусиль. Та й технологія стрижки була не важкою. Так світ отримав каскад, який пасує майже всім типам обличчя. А всередині дев'яностих каскад отримав ще одне ім'я – Рейчел. І все завдяки Дженніфер Еністон та її героїні із серіалу «Друзі». І ще одна стрижка – технічно складна, але універсальна і має ефектний вигляд. Каре – одна з найдавніших жіночих зачісок. Як стверджують історики, першою носила цариця Клеопатра. Сьогодні каре теж популярно серед відомих жінок. Акторки Сальма Хаєк, Камерон Діас і Наталі Портман обожнюють цю стрижку.
Ну і, власне, у нас такий сюрприз. У нас модель зараз в студії. Напередодні е, зробили наші моделі, виконали стрижку в англійській техніці. Зараз ви побачите фото, якою е, була до цього моменту. О, Боже, яке волосся гарне, шикарне. А зараз просто в прямому ефірі останні штрихи от саме цієї стрижки в англійській техніці. Будь ласка, маестро.
Харальд?
Ja, äh, also ich finde es auch wundervoll, vor allem
Let's go!
Ви бачите, чудово підходить для будь-якого волосся така стрижка.
der ganze Typ, äh, traumhaft. Und Sie haben ja gesehen vorher die langen Haare mit einer dunklen Farbe drin.
Ви бачили, які довгі волосся, воно не було темного кольору.
Das Ziel war, dass wir das total verändern, das Dunkle rausbekommen und einen beweglichen Look kreieren, einen weichen, beweglichen Look, der absolut zeitgemäß ist, der weich rauswächst, absolut der englischen und der Ticci-Technik entspricht.
І абсолютно ми її змінили, забрали цю темноту з кольору і зробили сучасну зачіску, сучасну стрижку, використовували англійську техніку, що відповідає всім параметрам, і хотіли би більш виразно
Und der Pony, der sollte einfach den Typ nochmal etwas kräftiger unterstreichen.
Мені?
підкреслити її індивідуальність.
Мені дуже подобається колір і стрижка. А які останні стрижки, штрихи, штрих, який останній буде? Оце це вже завершена зачіска? Завершена стрижка? Чи будуть якісь...
Маніпуляції.
Ähm, es ist so einfach, das Haar ist beweglich, es sind lockere, softe Produkte drin.
Ні, просто ми зараз е, трошки підправимо, можемо е, носити цю зачіску в класичному варіанті.
Ich kann es wild, ich kann es klassisch tragen. Also man hat viele Variationsmöglichkeiten mit dem Ganzen.
Є дуже багато варіантів зараз, що тепер можна з нею робити.
От, фантастика! Можна і просто без гребінця, без нічого, просто руками. Ось зробив такі маніпуляції, і все, і прекрасна зачіска. Ми гарно вам дякуємо, сподіваємося, що ви дуже гарно навчили наших українських майстрів. І зовсім скоро наші українські жінки підуть до салонів і будуть, вже не будуть перейматися стосовно того, що пройде якийсь час і зачіска втратить за свою красу і привабливість. Дякуємо. Я нагадаю, що у нас в гостях тренери були з перукарської майстерності Хелга Айгнер та Харальд Мец. Далі буде.